135 років тому Ейфелева вежа вперше радісно привітала Париж. Але він не одразу відповів на цю щиру пропозицію. Справжні почуття прийшли пізніше і стали великою історією кохання. Париж і вежа не лише разом, вони мають стосунки двох символів нашого світу – прекрасного міста та його найвідомішої пам'ятки. Цього року Париж подарував своїй дамі одразу 5 кілець. І у цьому випадку вони кращі за обручку, бо давній роман знову переживає неймовірний олімпійський період. Вітаю із Парижу, ми на Avenue Olympique, поруч із вежею і заради великих олімпійських подій.
Я думаю, що кожна олімпіада дуже особлива. Я, звичайно, пам'ятаю найбільшу мою олімпіаду в Пекіні, там було справді феєрично, але Париж – це особливе місце, того що тут дуже багато цікавих пам'яток і архітектурних будівель, Ейфелева вежа, і все це на фоні змагань дуже яскраво підсвічено. Я думаю, що французи молодці в цьому плані, тому що вони показують красу свого міста, своєї країни, культуру. І тому це особливо, от, наприклад, для мене. Мені здається, що тільки приїжджаєш до Парижу і вже видно, наскільки яскраві бікборди, зразу всі кольори Олімпіади довкола, туристи, всі ходять в футболках різних країн, і це дуже особливо відчувається. Я вболіваю за всю нашу команду, правда, тому що наші атлети – це от кожен з них настільки унікальна людина, настільки от душевна, відкрита. Тому я вболіваю за кожного нашого атлета і, правда, хочу віддати частичку своєї якоїсь сили, щоб допомогти їм в сьогоднішніх змаганнях і в змаганнях Олімпіади. Ярослава дуже молода атлетка, і я навіть дивуюсь її стійкості, її такій впевненості. І зараз я дивлюсь на неї як на досвідчену атлетку. Тому, я думаю, вона точно має впоратись з нервами, з переживаннями.
І її такий спортивний вже досвід великий і на такому високому рівні має зіграти за неї цієї олімпіади також. Я можу сказати за себе на своєму досвіді, що я концентрувалась тільки на тому, що я роблю. І мені це дуже допомагало, незважаючи на трибуни, на підтримку, не підтримку, на суперниць. Я знала, що мені потрібно зробити те, що я роблю щодня на тренуванні і ще краще. Я багато працювала, я розуміла, чого я хочу досягнути. Я ставила чітко свою ціль, що я хотіла виграти цю олімпіаду. І коли це відбулось, коли я побачила прапор, коли грав наш український гімн, це, напевно, найзворушливіші моменти, тому що ти відчуваєш, що ти робиш це для країни, і з тобою зараз вся країна, і ти вище всього світу на ось ці миті.
Все склалося так, як я і хотів, і по роботі, і фінальний результат. Ну, тобто, все дуже добре. Плотність результатів дуже, дуже велика була. Там буквально я якусь 10-0 попадав і вже спускався на п'яте місце. Тобто, оце дуже, дуже давило мене, звісно. А так, в цілому, все добре. Ну, трошки, да, емоції зашкалювали, але я справився. Чесно кажучи, ну, я довольний своїм результатом. Тобто я задоволений повністю, тому що, знаєте, могло бути і краще, але могло бути і гірше.
Українське дзюдо на Олімпіаді в Парижі без медалей. Ані досвідчена призерка попередніх ігор Дар'я Білодід, ані дебютанти змагань не змогли здобути нагороди на татамі. Найближчою до паризького п'єдесталу була Єлизавета Литвиненко, яка дійшла до чвертьфіналу, а потім була у втішних сутичках за можливість вибороти бронзу. На причини поразок вказав головний тренер української збірної Віталій Дуброва.
У Лізи це трошки стиль дзюдо, сам більш контратакуючий, вона більше працює другим номером. Але, як я розумію, суперниці досить до Олімпіади вивчили вже її, і що італіянка, що китаянка, вони, скажімо, атаки більш робили не на кидок, а більш імітацію, щоб розвести суддям, щоб судді бачили, що вони активні. І ще обом їм це вдалося, і, ну, Лізу двічі знімали за пасивність, за відсутність активної боротьби. Звісно, треба було перебудовуватися, більше ризикувати, йти в боротьбу, але, ну, все ж таки не вдалося Лізі, скажімо так, перебудувати свій стиль боротьби і, ну, досягти більш кращого результату.
Як вам взагалі атмосфера в Парижі? Відчувається, що Олімпіада тут триває?
Ну, в принципі, якщо ти знаходишся десь поряд з центром, так, ти це відчуваєш. Але якщо ти навіть десь від'їжджаєш від Парижу, вже це менш так відчутно, але все одно дуже прекрасна атмосфера, дуже багато вболівальників, зірок, культури, кіно тут присутні, і тому атмосфера насамперед дуже класна. Я з багатьма спілкуюся і, в принципі, вболіваю за всіх наших спортсменів. Ну, це не залежить від того, знаю їх чи я не знаю. Просто якщо я бачу, що якісь українські спортсмени десь змагаються, то, звісно, я їх підтримую. Я думаю, що його потрібно просканувати. Я думаю, що це просто кіборг. Бо насамперед, ну, це нереально, щоб людина в такому віці показувала такий результат і на такому високому рівні.
Коли збірна України із баскетболу все ж таки потрапить на Олімпіаду, на вашу думку?
О-хо-хо-хо, це провокація. Не знаю, мені хотілося, щоб найшвидше, але з тим станом, який зараз у нас в баскетболі, ну, тяжко щось прогнозувати. Хочу констатувати факт, що на даний момент ми знаходимося на самому дні за всю історію існування українського баскетболу. Тому щось прогнозувати неможливо в даній ситуації, але хочеться сподіватися, що ми зробимо це не якнайшвидше. Ну, бо взагалі, в принципі, ну, чоловіча команда взагалі ніколи не грала на Олімпіаді. І, ну, це було б дуже класно, якби наші хлопці попали на Олімпіаду і там просто попали на неї, відібралися б на неї. Це було б дуже крутий результат. З тими ресурсами, які у нас зараз є, я маю на увазі людськими ресурсами і тим талантом, який зараз демонструють наші юнацькі збірні. Ну, якщо ми за 8 років зможемо претендувати на потрапляння, це буде дуже класно до нас.
Дуже хороший бій сьогодні на хорошому рівні і саме головне з хорошим противником. Опонент був серйозний, все-таки срібний призер останнього чемпіонату світу, надія бразильського боксу. Сьогодні, як на мене, Саша не дав йому нічого. В всіх фазах бою був кращий.
Далі півфінал, медаль вже гарантована, але в принципі ми всі розуміємо, яка медаль потрібна Олександру Хижняку.
Ну, розуміємо, так воно, в принципі, і має бути. І за цим будемо йти за золотою медаллю.
Я вже пройшов три багатоборства: кваліфікація, багатоборство і команда. Все нормально. В принципі, відчуваю, що можу ще декілька пройти. Все нормально. Пройшли великий об'єм. Хотілося б ще вже ж декілька місяців, щоб підготувати більше нових програм, але нічого. Все нормально, готуємось на фінали, морально все добре, з настроєм все класно, налаштовуємось. Ну, такого немає, що там ось програли, там все погано. Ні, все нормально. Всі знають, що фінали це непредсказуємо і потрібно просто виходити, робити свою справу. Все, більше нічого. Не краще, не гірше, просто виходиш, робиш своє і чекаєш. Я кільця трошки підняв і палку підняв. Ну, трошки там щось не вийшло, щось не вистачило, але нормально. Ну, в принципі, не жалію, потрібно було пробувати, потрібно було ризикувати, тому що розумів, що там є провали по складності, тому потрібно от йти вперед.
На брусах будеш ще підіймати складність, чи все, в принципі, по плану?
П'ятого подивимось. Ну, треба дивитися, який я підходжу, за ким, які оцінки. Якщо там всі по 16 балів пополучають, ну, вряд ли, звісно, всі, но то можна буде спробувати ризикнути. Від ситуації потрібно розуміти. Є варіант, як трошки підняти, але будемо дивитись по ситуації. Це наша робота, ми готувалися сюди, ми знали, куди ми їдемо. Ну, я в Ріо, в принципі, у мене ще було 4 фінали, не 2, тому все нормально. Ми їхали за цим, ми їхали сюди, щоб виступати і боротися.
Більш ніж 300 метрів і тисячі тонн металу, а ще чистої творчості і неймовірної впевненості інженерного генія Олександра Гюстава Ейфеля. Його висота стала рекордом і викликом. Його успіх надихнув наступні покоління. Висота, якої так прагнемо і чекаємо ми, олімпійська, і дуже скоро вона стане важливою для всієї України. Змагання зі стрибків у висоту уже завтра, 5 серпня, наша нова зустріч на Avenue Olympique.